Жителі Кривого Рогу вийшли із протестом під будівлю ДТЕК. Кажуть, електроенергію в світло-сірій зоні останнім часом відключають постійно, а інколи взагалі не дотримуються графіків. Учасниця акції Анна каже, розуміє складну ситуацію в країні, однак вимагає перегляду відключення електроенергії.
Східний один. Ми сидимо вже на протязі трьох неділь сім два. Вже з холодильника все викинули. Морозилка ще якось була. Вже із морозилок люди викидують. Ми не проти сидіти без світла. Ну якщо це буде чотири чотири по всьому місту, або три три, а не сім два, а некоторі воно, вулиці світять.
Ще одна учасниця протесту Олена працює адвокаткою. До ДТЕК прийшла, аби подати колективну скаргу на несправедливе розподілення електроенергії.
Прошу, ви якщо хочете надати скаргу, будь ласка, я вам дам талон.
Відключають електроенергію постійно. Згідно закону, вони не можуть це робити, обленерго наше ТЕК, більше ніж на шість годин, а це відбувається по дев'ять, по дванадцять годин. Ну, в мене, в моєму будинку, загалом це від дев'яти годин. І вода зникає автоматично, чого ми сюди і прийшли.
Надія ж, вчителька Криворізької школи, розповідає, через постійні відключення електроенергії не встигає працювати. Жінці доводиться чатувати на світло вночі, аби доробити справи та підзарядити гаджети для роботи.
Дуже важко працювати, тому що техніка не встигає зарядитися, навіть якщо є акумулятор, який трошечки тримає, все одно він за дві години, які є, інколи навіть у нас є світло пів, півгодинки, все це не встигає зарядитися і робота накопичується.
Від електроенергії залежить і робота Ірини. Четвертий рік жінка вирощує та продає фіалки. Квіти, пояснює, потребують щонайменше десяти годин під спеціальними лампами. Зараз підключає їх завдяки акумулятору, якого вистачає лише на кілька годин.
В мене впала торгівля. Ну, я не бачу сенсу взагалі туди ходити. При постійних відключеннях світла я втрачаю сімдесят відсотків прибутку від загальної виручки.
У прес-службі ДТЕК Дніпровські електромережі Суспільному повідомили, НЕК «Укренерго» доводить високі обмеження для регіону, яких енергетична компанія зобов'язана дотримуватись.
Старий графік чотири на чотири вже було неможливо дотримуватися через великий дефіцит електроенергії та команди від НЕК вимикати одночасно три-чотири черги. Мітинги і спекуляції на темі світла тільки допомагають ворогу дестабілізувати ситуацію в країні в умовах повномасштабної війни.
Водночас Держенергонагляд перевірив справедливість розподілу електроенергії в регіонах. Про це повідомили на офіційному веб-порталі. Серед шести областей, які проінспектували, Дніпропетровська лідирує за кількістю порушень. Так, за даними перевірки, у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі знеструмлення відбувається не за графіками і тривають понад сім годин. Натомість у деяких споживачів світло не вимикають зовсім. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.